Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Ізраїль заперечує причетність до вчорашньої атаки на лікарню в секторі Гази. Про це заявив прем'єр країни Беньямін Нетаньягу. Унаслідок ракетного удару напередодні загинули 5 сотень людей, але жертв може виявитися більше. Так повідомляє палестинська сторона, бо люди ще залишаються під завалами. Обидві сторони, що Ізраїль, що ХАМАС, звинувачують одна одну. Ісламістське угруповання певне, що ізраїльські сили навмисне поцілили по шпиталю Аль-Ахлі Араб, де перебували тисячі цивільних людей, зокрема і поранених. І називають це воєнним злочином. Тоді як Цахал запевняє, вибух стався через невдалий запуск ракети із палестинського боку. Нібито це здійснило палестинське угрупування «Ісламський джихад», і вони мають докази. Через вибух у шпиталі збираються скликати Радбез ООН. Атаку вже засудили у ВООЗ, лідери Єгипту, Ірану, Сирії, Йорданії, Туреччини та ОАЄ. В багатьох із цих країн відбулися протести на підтримку палестинців. Мітингарі намагалися штурмувати будівлі ізраїльських посольств. Акції вибухнули і на західному березі річки Йордан. Там теж мешкають палестинці. Мітингарів довелося розганяти сльозогінним газом. На тлі учорашнього інциденту Йорданія скасувала запланований на середу саміт за участі президента США Джо Байдена. Він мав обговорити із арабськими лідерами та лідером палестинської автономії загострення на Близькому Сході.